У мережі з'явилося відео ураження російського Мі двадцять вісім за допомогою F P V-дрона. Кадри опублікував активіст Сергій Стерненко. Це перший задокументований випадок, коли F P V-дрону вдалося уразити російський ударний гелікоптер Мі двадцять вісім. До слова, раніше ГУР повідомляло, що в Росії згоріло три гелікоптери. двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять четвертого року на аеродромі Кряж у місті Самара на Росії згорів військовий багатоцільовий гелікоптер мі вісім. А кількома днями раніше, двадцять першого липня дві тисячі двадцять четвертого року, у населеному пункті Томіліно під Москвою вогневого ураження зазнали ще два вертольоти держави-агресора – ударний Мі двадцять вісім та багатоцільовий К двісті двадцять шість. Вказані два борти були розташовані на території Російського національного центру гелікоптеробудування. Це військове авіаційне підприємство держави-агресора займається розробкою, виробництвом та ремонтом вертольотів. Російська влада намагається приховати причини і наслідки гуркоту та пожежі. Знищені російські вертольоти агресор використовував у війні проти України. Друзі, я нагадаю, Р Б К Україна проводить збір для сто дев'ятої бригади. Хлопцям на передовій вкрай потрібні F P V-дрони, аби нищити живу силу та техніку противника. Не будьте байдужими та долучайтеся до збору. Пам'ятайте, кожна гривня наближає нашу перемогу.